Не знаю.
Мені син сказав, що я какася. Привіт, це я схвильований та втомлений. У нас пізня година, не зібрані валізи, нас жорстко піджимає час, відправка вже завтра зранку. Ну, все як завжди.
Ховайся.
У нас вечір перемін. Завтра вже в нас нове життя почнеться, навірно, мабуть. І ми вже сьогодні почали збирати речі. Я зараз вам покажу, на що перетворилася наша кімната.
До і після. Що там поклеїться
Куча речей, які потрібно впихнути у буквально в чотири валізи. Я не знаю, як вони влізуть. Це просто жахіття. Ви гляньте, що твориться. Це якийсь Армагеддон. А нам точно це все треба? Ну, кажу, що треба, значить треба. Будемо зараз спаковувати речі. Ну, а там далі будемо їхати далі. Побачимо. Все, працюємо. Так, речей оказалося набагато більше, як я собі думав. То все, що тільки що показували на, на, на відео, оте все вмістилось сюди. І це не весь, не весь багаж. Ми ще потім, потім шкафів почали доставати, його набагато більше стало. Ну, все вмістили, все, грузимося. Ну все, Булька, ти за старшу. Не стрибай.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
Куме, привіт. М, Ще ні, проїхали ось тільки Глеваху. Ти чуєш, ти може не спіши? Ох, ти й шустрий, конечно. Він вже там нас жде. Шустрий в мене кум.
One day I'll be yours. One day I'll be
От хорошо, що в нас є такий дорогий кум, який нас прям зустрів. А ну, куме, помахай.
nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life
Так, дякую нашому куму, якого є велика машина, що зустрів нас та довіз до Ж Д вокзалу. Бо ми з усіма тими речами, я б не знав, куди б влізли б і як би ми туди доїхали б. Цей маршрут був найоптимальніший для нас, і він був єдиний. А, і коли ми дісталися на місце, до відправки нашого потягу було ще дев'ять годин. Мене хвилювало одне запитання. Чим увесь цей час ми займемо наших дітей? Водителя.
Я така, я тут така. Є. Так. Чо, а? Тако.
Поки граємося на майданчику від ЮНІСЕФ, класна штука. Дітки до задоволені, гляньте, що робиться. Женя, ти при нас собрався? А, ти маленько в басейн. Кайфово, що є чим зайняти дітей. З такою ігровою кімнатою ми цих дев'ять годин навіть не відчули. Тим часом оголосили посадку на наш потяг. І коли ми прийшли до наших купе, час якось пішов по-іншому. Е, ні, він навіть не пішов, він просто полетів. У мене не склалося враження, що я десь попав в іншу реальність. Їдемо ми вже в поїзді, вирішили перекусити. Дітвора наша. Приїдемо, включуся. Все, хто їсть, приятного аппетита.
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you
Так, ми вже у Польщі, їдемо у потязі, м, пройшли паспортний контроль, митницю, все як положено, у дві години ночі. Змінили колесну пару і е, рухаємося по цих рейках. <laughs> Здивувало те, що тут на рейки набагато плавніші, вон- вони менш шумлять, вони м, не так грубо щиться. Ну, в общем, якось так. Е, Відразу хочу розвіяти зраду. Е, Виїхав я не зайцем, не, не втікач. У мене є група, я інвалід третьої групи після хвороби. Е, Є в мене пенсійна, є в мене відстрочка. Е, Не буду на цьому акцентувати увагу. Якщо кому цікаво, пишіть, я зніму віддільний ролик, як ем, я зробив усі документи, скільки в мене на це часу, розмова з людьми з Т Ц К і тому подібне. Все розкажу, нічого скривати, поясню, розкажу, може, комусь буду корисний. корисний. Ну, а ми рухаємось далі. Скоро прибуття. Куди ми прибуваємо?
Варшава.
Варшаву. У нас залишилось ще менше години до е, прибуття у Варшаву. Сходня, східна. Там буде нас чекати ще одна людина, рідня людина для нас. Ну, ви самі все побачите ось зараз за мить.
I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it.
Я коли казав за рідну людину, я мав в виду ось наскільки рідну.
Ой.
Привіт.
Це, хто не знає, Леся, також наша кума. Ми їй дякуємо за те, що вона нас зустріла та приютила. А, ну, ви зараз самі все побачите. Дивимось далі. Наші дівчата роблять умний вид, типу вони щось там розуміють. Ну, насправді вони замовляють таксі нам до наших апарт. Зараз будемо рухатись туди, але з нашими всіма речами, напевно, було б непогано автобус наняти. Вон якраз наше таксі. Ха, жарт.
My life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
Так, ми вже приїхали до апартів наших. Вон таке здання. Женя виглядає маму. Женя, де твій цей хліб і соль? Який діловий стоїть пацан. Ми забрали частину речей, тому що ми в одну машину не помістилися. В нас шестеро і плюс здоровительні валізи. То ми порозділилися на дві машини, бо тому що якось нас не вийшло заказати одну здорову. Чому щось, щось там, якісь приколи. Ми в цьому не дуже розбираємося, в нас там кума допомагає нам. Ну, ждемо їх, зараз от під'їдуть, вони десь мали бути на під'їзді, будемо вже заселятися. Я надіюсь, я вже хочу перелягти. Ха, прикол, нас везли два різні водія і нас трохи розділили. Мене з Іною і кумою Лесею. Я з дітьми десь де-інде, а вони теж десь де-інде. Щас будемо. Цікаво. Як так вийшло.
Я вас знайшла без розташування.
Диви, я тільки тобі скинув.
Так, тільки я не знаю. О, сто п'ятдесят вісім шістдесят два, да?
Нас знайшла Леся.
Так, зараз піду знайду вашу, піду вашу маму приведу.
Ми потерялися.
Стійте тут. Блін, треба десь зайти, бо ще треба почекати.
Та без питань.
Апартаменти. Куди?
То це сюди ми правильно доїхали?
Я не знаю.
В смислі ти не знаєш? А яка адреса?
Адреса п'ятдесят вісім шістдесят два, да.
Ну, то це значить сюди. То той чувак, індус, нас правильно довіз.
А що тут такого? Да? А нас, коротше, десь там висадив.
Ні, він заїхав сюди, тут, правда, шлагбаум був, на, на, на нього наорали, що він сюди приїхав, але він приїхав.
Ага, ага. Ладно, піду заберу вашу маму і прийду зараз.
Давайте. Женя, ти будеш коло мене чи підеш з Лесею? Коротше, мене кинули. Бачили? Вон, ведуть уже. Наконець-то ми зустрінемося. Будь-яка проблема вирішується. Отак. Язик до Києва доведе, в нашому випадку до Польщі. У нас такий таксист душевний показався.
Да?
Перебрався з Білорусі півроку назад та й зарабатує гроші. На нього почали кричати, каже, що вони хочуть з вас? Каже, я їх не знаю, я їх не розумію. <laughs>
Що, може, давайте зайдемо все?
Ти піди розузнай, може, цей.
Да, да, да.
Щас, Леська, Леська умна у нас, вона у нас все зараз вирішить.
Я щас просто будемо чекати в цьому хоча б приміщенні.
Пуш написано.
Лямка. Діти, ви куди?
Там ручка стоїть. Ви йдете?
Ми тут постоїмо. Де ж Леся?
Так.
І ти пішла?
Пішла.
М- Мене опять покинули. Капець якийсь. Нас запустили всередину і дали нам ключ від апартментів. Ем, Ну, по типу американського стилю. Ось так нам дали такий боксик.
А я ж тобі кажу.
В ньому був ключ, і от він відкриває ось цю квартиру.
Я
Ванна.
Я
Румтур буде пізніше. Потом. Потом. Так, обоснувались ми, вже трошки розсунули свої речі. Відправив своїх дівчат, старших дівчат Лесю і Інну за покупками, треба щось придумати, перекусити. У мене ще я десь їду, тому що не щойно зійшли з потяга, я ще десь їду, у мене ноги десь, я весь ще десь їду. Давайте я зроблю огляд на дану, дані апартменти. З, мабуть, обзорчик з мене так собі, ну, покажу так, як я це собі бачу, так, як я це вмію. І так, ось у нас вхідні двері, і тут нас зустрічає ось така невелика кухонька. Але в ній практично все є, все, що потрібно. Холодильник вбудований в стінку, морозильна камера. Тут ще тумбочки якісь є. Є dishwasher. А dishwasher – це посудомийка. Тумбочки ще якісь, каструлі, все-все-все для життя. Є мікрохвильова піч, дух, духовка навіть є, і є сама плита, електроплита. Це що стосується цієї кімнати. Ще цікавий момент, ось тут таке дзеркало є. Женя думав, що це якийсь шкафчик. Я якраз заходжу в двері і дивлюся, як Женя вже їх оттягує сюди. Думав, зараз от чуть-чуть і воно б ушло все на землю. Ну, все обійшлося. Апартменти мають ще дві кімнати, де будемо жити ми і всі остальні. Всі остальні — це Даша і Леся. Оскільки вони вже тут, ми зараз вам її і покажемо.
Я акула така.
Кімната доволі простора, геть простора. І має імпровізований балкон. Ну, балконом це можна назвати, тому що він ніби є, а його ніби й нема. Ось такий краєвид у нас тут.
Ми на третьому поверсі, але чомусь він вважається перший. Друга кімната вже має отакий вид, це майстер бедрум. І, звісно ж, хто в ній буде жити? Дякую, дякую. Звісно ж, ми з Зіною. Ну і, мабуть, Женька, як завжди, між нами. Є невелика живність, до речі, це все живе. Це все вазони. А ну, де світло, світло працює? Працює. Все класно. І все заставлено рюкзаками. Все абсолютно. Речей ми набрали, дай Бог. Про питання в тому, як їх вести. І не завжди зручно їх перетягувати десь по сходам. Так, добре, йдемо далі. Є також невеликий гардероб. Це прикольно. Пилосос навіть є. Утюг, сушилка і для доска для гладки. Нащо це все? Тут, тут навіть є стиральна машина, як оказалось. Душ, туалет, раковина. Маленька раковинка, боже ти мій. Як же ж, от я тут ладонь мене не влізла, не, не влазить. Я тут нормально вмитися, воно ж буде все отам. О, а оце по-нашому. <laughs> Як же ж без таких штук, ну, звісно. Ну, якось так. Все є, ну, це добре. Чим побільше, тим краще все тут. Якісь такі апартаменти. Ручка, правда, тут уже ушатана. Ну, це не ми. Вона була до нас така. Вона колись була гарненька. От такі апартменти, в таких ми апартментах зупинилися. Будемо ми тут дві ночі. Скільки коштує, я не знаю, бо це все кума затіяла. Я вам тут все поставлю. Я кінцеву ціну я тут поставлю. Вона мені скаже, я тут вивішу. Ну от, поки так. Ще, може, зараз трохи відпочинемо і підемо, подивимося трошки Варшави. Все, залишайтесь. Наші апартменти ожили. Дівчата вернулись з магазину. І почався рух на кухні. От мені оце таке нравиться. Вже гріється водичка, гріється водичка. Коротше, гріється водичка.
Вистачить всім мисочок ось ділити.
Удобно салат робити. З пакету достав. Що ти викидаєш тут?
Це ще на вечір буде.
О. Ну, а я тут збоку постою, понаблюдаю за процесом.
Боку постоїть.
Треба комусь командувати.
Да-да.
Жека, от розкажи мені, ти залежний? Ти любиш телефон гратися?
Да, бока-бока я.
Бока-бока?
Да, бока-бока.
Бока-бока.
Може він
Сказала Даша, яка теж залипає в телефоні, не може голови даже повернути.
Чого?
Ну, а що, що ти хотіла сказати?
Ну нічого.
<laughs> Ну, нічого. Да, дітки зараз супер залежні від гаджетів. Щоб ви бачили, що він витворяв в потязі і в автобусі. І не все, не все я встигав знімати, тому що не скрізь я встигав достати камеру, включити її, навести на нього. Поки я включав, він: "О, привіт!" — кричав. Він зразу заспокоювався, бачив камеру. І <laughs> ну, приколи він гнав, що ще ті.
О, ні.
Ні, це не про тебе?
Yes, така, така бока-бока.
Є така. Ах. Їдемо далі.